Помните, вот этот был такой момент, когда при Гитлере фашисты стали сжигать книги на кострах?
Конечно.
Я никогда не думал, что я сам буду сжигать книги.
Спалення книжок. Чим загрожує Росії українська література?
Квасна застійна атмосфера російської задушливої пропаганди, скрепи. І тут е, трапляється, скажімо, такій людині українська книжка.
Когда приехал в Запорожскую область, там такие книжки, я вам скажу. Я прям сгреб в мешок эти книги, сам взял бензин и поджег это.
Тобто це небезпечно насправді, вони це розуміють.
Якої правди боїться Кремль, ховаючи українські книги у спецфонди?
Это еще и доказательная база той политики националистической, которую ведет э, киевская хунта.
Розпочинається процес форсованого наступу на книжкову справу.
Та як шкільні підручники стали зброєю інформаційної війни?
Вся їх історія вкрадена у нас. Вони приписують собі ж історію, яка була тут, на території України, починаючи з князівських стародавніх часів.
п'яте травня дві тисячі двадцять другого. Триває сімдесят перший день повномасштабної війни. На Азовсталі новий штурм. Українські захисники під щільним вогнем тримають оборону. Російська армія використовує авіацію, артилерію та піхоту.
Все, выдвигаемся!
Тим часом на в'їзді до Маріуполя окупанти з угрупування Д Н Р розпочали заміну дорожніх знаків на російськомовні.
Їм важливо встановити монополію, інформаційну монополію. Це те, до чого прагнув Радянський Союз, коли він там глушив голоса, забороняв якісь інші книги. Навіть оці от акції заміни табличок, так? Тобто скрізь, куди вони приходять, вони міняють дорожні знаки, щоб було російською мовою. Так, здавалося б, не першочергове завдання, ні на що не впливає, не несе якоїсь ідеологічної конструкції, але ні. Тобто їхня задача от все-таки зачистити це максимально, нічого не залишити, навіть змінити мову. Тим паче, якщо там є якась література, яка підважує російські пропагандистські наративи, то треба обов'язково її позбутися.
За рік від початку повномасштабної війни на окупованій частині Луганщини зафіксували масове знищення українських книжок. За даними Центру національного спротиву, російські військові вилучали українськомовну літературу зі шкільних фондів та спалювали її в котельнях.
Вони знищували всю українську літературу, яка знаходилася в наших бібліотеках. Вони знищували все, що стосувалося української історії в наших музеях. Вони перемальовували, перефарбовували все, що є в наших будинках культури, в наших закладах, і українського жовто-блакитного замальовували своїми аквафрешами і вивішували свої ганчірки. Тому це є продовження, скажімо так, трьохсотрічної традиції Російської імперії по відношенню до України, знищити все, що має відношення до українства.
Практику спалювання книг російська влада запозичила в нацистської Німеччини. У травні тридцять третього у Берліні та інших великих містах німецькі студенти під керівництвом нацистів спалили десятки тисяч книжок, які оголосили не німецькими. Під заборону потрапили сотні творів світової літератури, зокрема наукові праці Зигмунда Фрейда та Альберта Ейнштейна.
Wird nicht nur ein Mensch des Buches,
Німецька раса буде не тільки людиною книги, але й людиною, яка демонструє характер. І ми, як освітяни, хочемо, щоб молоді люди мали сміливість робити це.
jung schon den Mut zu haben.
Різниця між гітлеризмом і рашизмом полягає в тому, що нацисти не соромилися робити те, що вони роблять. Тобто спалення книжок перетворювалося на акти політичного єднання нації, як вони це собі уявляли. З іншого боку, в сучасній Росії такого роду знищення намагаються приховати.
Это спецхранение будет этих книг, спец, понимаете? А изымать никто их не будет, сжечь тем более.
Спасибо.
Книжки навмисно декоративно не палять, а ба більше, вони намагаються надати цьому ознак законності, легітимності, ухвалюють всі ці нормативні акти, про які я говорив, щоб в випадку чого казати, що це не вони там проти книжок, не вони там варвари, а от закон забороняє, і вони поводяться відповідно до закону.
двадцять п'ятого червня російська Держдума ухвалила в першому читанні законопроект про обмеження доступу до української так званої пропагандистської літератури у бібліотеках на тимчасово окупованих територіях. Фактично, з бібліотек вилучають усю українську літературу.
Мы будем ограничивать использовать э, книги авторов, которые включены э, в реестр иностранных агентов или о которых есть сведения, что они участвуют в экстремистской э, или террористической деятельности.
двадцять років тому був доволі оперативно закріпачений ринок телебачення, потім друкованих ЗМІ, ну, упродовж останніх там десяти років, був майже поставлений під контроль інтернет, окрім деяких майданчиків, а до книжок руки росіян не доходили. Розпочинається процес форсованого наступу на книжкову справу.
За даними Центру національного спротиву, у бібліотеках систематично моніторять та звіряють книги з російським списком екстремістських матеріалів для так званого подальшого списання. Окрім того, до бібліотек на окупованих територіях систематично завозиться російська література. Однак експерт з інформаційної безпеки історик Максим Майоров наголошує, вилучення українських книг є частиною плану Кремля зі знищення українців як нації.
Це міжнародний злочин і одна зі складових геноциду, зазначає він.
За змістом, просто те, що відбувається зараз на тимчасово окупованих територіях, це можна назвати геноцидом. Знищення українців як національної групи, знищення атрибутів українців як національної групи. Тобто вилучення книжок, просто українських книжок за їхню мову, тобто знищення цього всього там, демонізація України, якісь нацистські абсолютно там тези російської пропаганди про те, що там Україна – це штучне утворення, яке має зникнути. Це абсолютно ознаки геноцидальної діяльності. І про це треба обов'язково дуже голосно говорити, тому що це, ну скажімо так, дуже тяжкий міжнародний злочин, тяжкий проти України, який просто додатково, крім власне окупації і нищення якогось там вбивства людей, знищення матеріальної культури, матеріальної якихось активів, це ще одна додаткова складова, про яку треба постійно говорити і не забувати.